Доброго дня! Поки чекаю піцу на честь останнього дзвоника, вирішила записати відео. Вчора знов отримала таке собі ченелінгове послання, і мені стало трошечки стрьомно. Комусь уже озвучила це, і дійсно ми відчули, що мурахи по тілу як такий собі знак, що дійсно так і є. І чули ж уже багато хто про ось цей Сатурн, як воно все заходить, що з нами буде, там якісь кармічні відпрацювання на протязі 3 років. І от що розповіли мені, такий цікавий момент. У нас є з вами різні сфери життя. У всіх є там сфера здоров'я, сфера сім'ї, сфера індивідуальних якихось моментів, роботи, відпочинку, стосунків. І ось кожна сфера в якійсь мірі, в кожного є певний такий, знаєте, як рівень досягнень у цій сфері. І ось цікава історія, яку нам несе наш оцей Сатурн, якого всі так чекали, боялись чи навпаки очікували, що це щось класне. А комусь класно, а комусь, можливо, не дуже. Бо буде така цікава історія, як таке вирівнювання. Знаєте, хто колись ходив у походи, завжди орієнтуються на найслабшого. І під нього підбирають темп того, як кудись там піднімаємося в гори чи йдемо, дивлячись на того, кому найважче. Щоб не було такої великої дистанції між тим, хто сильний і побіг вперед, і щоб не залишити того слабкого взагалі в хвості десь заблудитись. Так от, з нашими оцими сферами життя буде та сама історія. Нас будуть вирівнювати по найслабшій сфері життя. І якщо у вас підхрамує здоров'я, то відразу почнуть підхрамувати в процесі ось цього Сатурну стосунки, почнуть підхрамувати гроші, почне якось там не сильно ладитись робота. Чи якщо навпаки у вас там в стосунках не все альо, ви просто терпіли досі, ви намагалися, знаєте, як стримувати свої емоції, ну бо дешевше жити вдвох, дешевше там вдвох доглядати дітей, але налагоджувати стосунки ви не збиралися. Так от, більше так не вийде. На жаль чи на щастя, але нас всіх вирівнюють в тому плані, що ми маємо спустити отой рай з небес на землю. І нас будуть вчити то робити всіма можливими способами. Хотіли б ми того чи не хотіли, але доведеться налагоджувати стосунки в парі, налагоджувати стосунки з дітьми, розуміти, що всі вони прийшли нас вирощувати, Встановлювати нашу силу, розкачувати наші всі можливості і налагоджувати стосунки з батьками. Більше просто так відхреститися і сказати, а, типу, я тобі все вибачила і з тобою я не спілкуюсь. Так теж більше не вийде. Хочемо ми того чи не хочемо. А якщо хтось жив за чийсь рахунок і думав, що о, так можна, то так більше теж не можна. І доведеться, живучи за той чийсь рахунок, бути дуже вдячним і віддавати якийсь певний еквівалент, не знаю, енергії, вдячності, прям словесної хоча б. Нас реально будуть вчити ставати совісними. Хочемо ми того, знову ж таки, чи не хочемо. Війна в країні, вона якраз від цього теж дуже сильно залежить. Довго ми її ще будемо витримувати чи недовго, все залежить від кожного з нас. Наскільки ми захочемо вбудуватися в оцей такий процес, встроїтися в нього, почати його для себе особисто, підтягувати оці слабкі сфери життя. Там є, астрологи кажуть, якийсь момент, коли Сатурн буде робити такий певний екзамен, це кінець осені, початок зими, здається. Я в це зовсім, чесно, сильно не вчитуюсь, навіть не вслухаюся, бо мені чомусь спускають цю інформацію ще задовго до того, і чи в процесі, і зовсім іншим способом, і кажуть, от дивися, це підтягни, ось тут цьому підкажи, а цьому прям зроби гарного пенька, бо йому світить зараз великий бабах. От так, простими-простими словами. І тому, да, до котроїсь з вас я просто дзвоню і кажу, о, отут нам з тобою треба працювати. А тут пішли грати в гру, а тут пішли на мотанку, бо буде капець. І без варіантів. Розказую все, як буде. І хтось дослухається, хтось не дуже, хтось приходить пізніше, уже коли поламалось. Але варто все-таки зараз от реально дослухатись. Бо до осені маємо максимально вирівняти всі свої сфери життя і підтягнути оті, котрі плентаються в хвості, ті, котрі слабкі. Тому присідаємо, п'ємо водичку, налагоджуємо стосунки з колишніми навіть. Вибачаємо всім дружно. Якщо вам важко то зробити, приходьте в чародійки, будемо там якийсь цей процес закручувати новий, бо дійсно воно того варте. Якщо не дослухаємося і, ну так, спустимо на авось принесет, то десь там от під кінець осені почне так гарно загрібати. І Ну, таке собі задоволення, знаєте, вляпатись ще в одну якусь хворобу, чи ні з того, ні з сього почати розлучатися, чи ще там змінювати роботу, коли можна ж якось по-іншому, можна якось по-доброму. Тому, якщо вам цікаво подивитися на всі свої сфери життя, підтягнути, пошукати, яка у вас просідає, приходьте, подивимося разом. Зараз ось запускаю такий, я не знаю, квест через Лілу. Дуже круто виходить, коли граємо не за один день, як раніше грали, а граємо вдовгу, коли за день тільки 2-3 ходи. І дійсно вдається розібрати, реально так гарно пропрацювати кожну сферу життя. Гра веде сама по тих клітинках, де у вас провтик. І, ну, виходить дуже круто. Відкрити ті погріба, в які ви ще навіть ніколи, можливо, не залазили, і виняти звідти ото все плісняву і вичистити. Тому запрошую, подумайте, просто навіть напишіть, для того, щоб я можу просто подивитися, що з вашими сферами життя, яку сферу життя вам потрібно хоча б просто продіагностувати для того, щоб зрозуміти, що у вас просяде, а просяде 100%. Вибачайте, отак там вирішили. Ось так нас вчать бути щасливими, бо ми досі не зрозуміли, що це того варте. Що варто налагодити стосунки, що варто підтягнути здоров'я, що варто сходити на масаж в кінці кінців і розслабитись. Тому, дівчата і хлопці, давайте думати, давайте дійсно любити себе, любити себе в діях. Не просто там якось ефемерно, незрозуміло, а навчитися з собою розмовляти, визначити оті свої частини, які вже треба просто там сказати цій своїй дівчинці: сонечко моє маленьке, давай я тебе обійму. Чим тебе сьогодні погодувати? Бо ми дійсно дуже крепко духовні зробились, і в мене дуже багато дівчат, які: о, аскеза, це ж дуже класно, важливо, це ж можна там схуднути, можна ще чогось. А потім бабах і здоров'я сипеться. Бо жінка не для аскез, жінка для того, щоб домовитися з собою в першу чергу і принести собі якесь певне задоволення, навчитися це робити, а потім розказати про це все партнерові. Потім розказати про це все своєму оточенню, що ось так, ось так зі мною було б краще, і тоді я вас обійму, і буде нам всім разом щастя. Тому давайте вчитися разом, приходьте в особисті, приходьте в чародійки, буду всіх обіймати і максимально з'єднувати з тією душею, з потоком, для того, щоб дійсно, хай же цей рай на землі буде, і хай це жахіття вже закінчиться. Від кожного з нас то залежить. Приходьте. Обіймаю і бажаю гарнючого дня. Пішла за своєю піцею, бо вже час.